Всім привіт! Сьогодні перше лютого. І сіяла я свою петунію десь приблизно порахувала двадцять днів назад. Ось що з цього вийшло. Зійшли, крім одної, всі. п'ять, шість, дев'ять бачу. <clears throat> Так, дев'ять, а, ось десять. Так, зійшли всі. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось такі петуньки зійшли. Вони почали витягуватись в торфяних таблетках, і я вирішила ці торфяні таблетки акуратно перемістити в стаканчики кожну. І ось що вийшло. Сьогодні вранці, сьогодні я пересаджувала, а зараз вечір вже, і бачу, всі прийнялись, і нічого їм не стало. В принципі, чекаю, що буде далі. Ось на такій конструкції в мене стоїть лампа, тому що завжди відпадала двостороннім скотчем від обоїв. Чоловік мій придумав <laughs> ось таку штуку. Ну, бо більш ніде їх, їх поставить. А вдень я ставлю на підвіконня, у нас тепло дуже в кімнаті, і навіть відчиняю балкон, щоб температура була нижчою. Ну, загалом так. Це петунія. Щодо еустоми. Еустома теж в порядку. В принципі, ось є такі сходи. Дивіться. Це теж прокльовується. Так, коробка. Ем, ну, всі прокльовуються. Раз, два, три, шість навіть штук. Чекаю далі, що буде. Загалом мені не сподобалося е, сіяти ці квіти в торфяні таблетки, тому що квіточка починає витягуватись, і їх треба обгортати землею. А в цій торфяній таблетці немає де розвернутись і немає де нагребсти землі. Тому я вирішила сіяти відразу, мабуть, в стаканчики наступну партію, бо я вирішила, що буду сіяти. Ще досить, ну, ще сортів зо чотири буду сіяти. Не знаю <laughs> навіщо, не знаю, де їх буду дівати, але буду сіяти. І навіть якщо виросте, я буду дуже щаслива. Вже <clears throat> це вперше в моєму житті їх сію і надіюсь, що може і комусь подарую, вирощу і подарую друзям. У них є приватні будинки.
Ось така петунька, дивіться. Так, наступним <laughs> моїм е, таким досягненням будуть ось ці огірочки. Дивіться, це тепличні огірки. Я, ви, я вирішила, що в мене е, з склопакетів е, балкон, і я вирішила, що я вирощу там огірки, якщо вийде. Дивіться, дві сімідольки оці дались, і в центрі вже хоче проростати ось листочки. Я їх вранці завтра підсиплю ще землею, щоб вони так не тягнулись. Я надію, що хоч щось виросте. Дивіться, ось. Здається, там пробиваються листочки ще. Огірків в мене шість. Це не огірок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це мандарин з кісточки просто. Щось він виріс до цього стану і більше не росте, завмер. Ну нічого. І другий теж почав вилазити. Ось на такому етапі в мене петуньки. Я рада, що я їх пересадила в стаканчики, мені вже легше дихати. І ось так я включаю лампу. Бачите? І вони собі загоряють. Еустома підняла вище, щоб було їм досить добре. От. Вже відкрила їх і думаю, накривати не буду, бо вже проклюнулись. Хай вже так тягнеться. Еустом дуже хочу виростити, чисто з цікавості вже, <laughs> із принципа, знаєте. Ось вона, дивіться. Красунька. Так що всім дякую за увагу. Не бійтесь щось вирощувати. Я ось ділюсь своїм досвідом таким. Редьку посіяла, вся стекла. Не вийшло в мене, признаюсь. Посіяла, так думала, вийде чи ні. Ой, насіння впало. Зараз підніму. І дивіться, ось е, така буде петунія. Лавина біла. Я думала, що це опера, ні, це якась лавина. Ампельна. Буде великий кущ. І еустома, дуже колір мені сподобався, абрикосовий. Написано було. Теж надіюсь, що буде дуже гарний. Так. Так що, до нових зустрічей, па-па!